Енергетична верба – рослина невибаглива. Вона цілком пристосована до кислих, неприйнятних для сільгоспробіт ґрунтів. Спеціалісти кажуть, енергетична верба розмножується живцями, швидко вкорінюється, дає велику масу і може сягнути трьох-чотирьох метрів. Особливих секретів догляду за нею немає. Аграрії розповідають, заправили ґрунт міндобривами, розпушили землю, знищили бур'яни, а восени буде видно, як прижилася культура.
Один гектар розсадника може забезпечити десять-п'ятнадцять гектарів промислової посадки верби.
Верба за своєю енергетичною цінністю близька до вугілля, належить до відновлювальних джерел енергії та до екологічно чистих видів палива.
Якщо ми говоримо сьогодні, що це альтернатива газу, то я би сказав би наоборот, що в майбутньому газ альтернатива цій вербі. сто тридцять п'ять тисяч в цьому році обласна рада підтвердила знову ж е, цю суму і виділена, були закуплені саджанці, і е, ми працюємо згідно програми.
Це вирішить не лише економічні проблеми краю, а й низку соціальних, кажуть обласні чиновники.
Ми використаємо ці непридатні землі, де низький рівень ґрунтових вод. Друге, ми сьогодні на Рівненщині розвиваємо альтернативні види палива. І третє, третє, це дасть можливість нашим громадянам ці землі, які не використовуються, вони здадуть в оренду.
Найбільше таких земель є на Поліссі, кажуть аграрії. Якщо справа піде, паливо з верби з часом можна буде використовувати і в приватному секторі. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».